Знайомтеся, це Анютка. Їй 11 років, і вона мріє стати фотохудожником. В неї дійсно виходить добре фотографувати. А ще вона мріє про будиночок у селі, в якому буде ціла кімната, заставлена книжками. Анют, ти любиш книжки?
Мені подобається читати книжки, підклеювати їх, дивитися, доглядати за ними.
Дивись, у нас тут є фотоапарат. Такий от, я не знаю, такий у вас чи ні? Подивись. І не може у нас вся знімальна група ніяк не може розібратися. Допоможеш? Що тут треба? Зможеш його включити? Отак, знайшла.
Раз, два, три. Чізбургер.
Чізбургер. Ну, дивись, фотографувати ти любиш, а сама? Коли тебе фотографують, ти любиш?
Да.
У тебе багато фотографій?
Не сильно.
Що ти любиш фотографувати?
Квіти.
А людей?
<laughs> Іграшки, квіти, люди.
Фотографувати ти любиш. А коли виростеш, що це для тебе? Так і залишиться як хобі? Чи, можливо, ти будеш вже займатися цим професійно?
Залишиться як хобі.
А ким ти хочеш стати тоді?
Бібліотекарем.
Який твій улюблений колір?
Фіолетовий.
Фіолетовий. Я бачу, ти і очі нафарбувала фіолетовим таким. Фільми дивишся?
Да.
Кіно. Які?
Фільми я дивлюсь «Ну погоди», «Маша і Медведь».
Мультфільми ти дивишся.
Да.
Зрозуміло. А що тобі цікавіше, книжки все ж таки чи кіно?
Книжка.
Чому ти любиш більше?
Там можна фантазувати, мріяти про щось.
А про що ти взагалі мрієш?
Я мрію про красне плаття і щоб збоку була розочка.
А який в тебе буде будинок?
Ну, гарний буде. Я там ну, буду всю хату зроблю в книжках. Буде як бібліотека.
Так і на роботі бібліотека, і вдома бібліотека. Не набридне?
Ні.
Ні. Собака в тебе буде?
Да.
Як його зватимуть чи її?
Джері.
Джері, чого Джері? Це ж кіт Джері. Чи це мишка Джері?
Мишка.
А чи собаку? Вона маленька в тебе буде?
Ні.
Ні.
Ну, у мене буде котик Джері, а собака Том.
Що ви робите зазвичай, коли виходите на двір?
Ну, ми гуляємо там в заморозки, в цього.
А що це таке за заморозки?
Ну, це як бігають і передають, і треба кричати "Чай, чай, виручай". І вони виручають, і бігом біжить, і якщо, ну, того заморозив вже другого, то він буде заморозкою.
Так, давай, ти вже доросла дівчинка. Я гадаю, ти зможеш мені допомогти, якщо тебе охарактеризувати, яка ти?
Я не знаю, мрійлива, фантазичлива.
Можливо, ця маленька, сором'язлива мрійниця Анюта саме ваше маленьке щастя.